В Одеському академічному театрі опери та балету провели репетицію опери «Катерина». У виставі беруть участь близько 400 людей. Це актори, балет та хор.
Твір написаний таким чином, що власне історію Катерини розповідають сім персонажів вертепу пересувного театру, що також є українською традицією, серед яких є Янгол, смерть, відьма, шинкарка циган, диявол. Ці актори, наші солісти, відтворюють звуки природи. Це цикади, цвіркуни, це жабки квакають, це кроки смерті, це дощ. Є така мізансцена, де в інтермедії браконьєри захопили русалку вночі. І от ми шукали довго звук цієї русалки, як має відбутися, як вона кричить, бо як смерть ходить, як заганяють русалок. Ці всі звуки в нас є. І от нам наші колеги з оркестру порадили, що?
Ну, мундштук. Мундштук від фагота.
Мундштук від фагота. І от
Так.
А як він звучить?
зараз.
Зараз ми.
Музику до опери за мотивами поеми Тараса Шевченка «Катерина» протягом 3 років писав композитор Олександр Родін. Прем'єра мала відбутися 26 березня, та через війну її відклали.
Коли занурюєшся у світ Шевченка, я занурився туди з головою повністю, просто там перебував дуже довгий час. То надихає, ну, не якийсь рядок, а просто це відчуття от цього нашого. Ти розумієш, що це оце наше ідентичне, національне, це наша країна, це наша земля, і оце надихає.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Меццо-сопрано оперного театру Катерина Цимбалюк виконує роль шинкарки. Каже, зараз як ніколи потрібно популяризувати українські твори.
У мене такий образ. Я дуже вдячна режисеру, яка вклала в мій образ не лише постать шинкарки, а так само ми беремо участь у вертепі. А цей вертеп, він має таку споглядальну роль. Тобто ми починаємо виставу, ми розповідаємо цю історію, ми співчуваємо героїні, і ми її і завершуємо цю історію. Тобто складається така тематична арка завдяки нашим образам.
Прем'єра опери «Катерина» відбудеться 17 та 18 вересня в рамках 7-го міжнародного фестивалю мистецтва «Оксамитовий сезон» в Одеській опері. Початок о 18-й годині. Загалом вистава триватиме 2 години. Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.